Дійсно у розбитому літаку Іл сімдесят шість, в який впав приблизно місяць тому, збитий був приблизно місяць тому, чи були там українські військові полонені? Ми не знаємо цього, ми не можемо говорити, але в Кремлі заявили, що готові передати українській стороні тіла цих військовополонених, які нібито загинули під час падіння Іл сімдесят шість у Білгородській області, і стверджують, що на борту знаходилося шістдесят п'ять бійців, і уповноважена з прав людини а, Російської Федерації Тетяна Москалькова каже, що Російська Федерація має підтвердження і навіть Д Н К, за якими можна ідентифікувати тіла загиблих. І так само вона туди додає, що перебуває на зв'язку з уповноваженим Верховної Ради з прав людини паном Лубінцем. Падіння літака, збиття літака у Білгородській області сталося двадцять четвертого січня. Його використовували для перевезення зазвичай військової техніки і десанту. І російські пропагандисти, коли це сталося, заявили, що на борту повітряного судна перебували українські військовополонені. І всі вони нібито загинули. Згодом у Головному управлінні розвідки підтвердили інформацію, що двадцять четвертого січня мав відбутися обмін полоненими між Росією і Україною, але в Головному управлінні розвідки не коментували інформацію про перевезення цим літаком українських військовополонених. І, в принципі, Росія не показала от прямо так би, як вони могли, це масштабно тіла загиблих українських військовополонених.